Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би розповісти вам про черговий етап Лайт-ліги цього сезону. Я вже доволі таки непогано вкатався в сезон, проїхав марафон і при вдалому жеребі в кваліфікації цілком здатний претендувати й на перемогу. Але цей етап виявився шаленим. На нього прийшло 72 учасника, через що кваліфікації скоротили до 7 хвилин і фактор вибору карту набирав нової ваги. Цього дня шостий карт був ракетою. На ньому всі 5 учасників кваліфікувались у першу групу. Чому його ніхто не взяв у шостому заїзді, для мене загадка. Я був найшвидшим на 10-му карті, але цього вистачило лише на 27 місце. До речі, на цьому етапі в квалі явно десь у повітрі витав минулорічний привид. Щоправда, я вчасно помітив, що щось пішло не так, і історія була не така епічна, як за посиланням вгорі праворуч. Отже, третя група, 10-й на старті. Погнали! Нормальний старт, без проблем у першому повороті і уже на заїзді на міст випереджаю суперника. На спуску з мосту попереду всі гальмують, і я гальмую завчасно, чого суперник, якого я щойно обігнав, не робить. Тому отримую сильний удар позаду і відлітаю в Дмитра П'ятницького. Чудово, що я та Дмитро зберігаємо свої позиції, проте мені в лісі ще довелось за неї поборотись. Когось у лісі завезли, тому вдалося відіграти ще одну позицію. На початку другого кола дещо втрачаю темп за суперниками, які борються, та втрачаю позицію. Проте вже в лісі її повертаю. І майже одразу Дмитро підбиває на виїзді з лісу Охая Віктора і намагається його атакувати, але він не був у рівних позиціях і вікно можливостей різко зачинилось, через що він втратив темп, я його атакував на прямій і пройшов. На наступному колі Віктор проходить суперника, і я намагаюсь його атакувати. Проте не дуже вдало, і у цей момент мій любий друг на першому карті жорстко, але чисто залітає третьому середину. Виграє дві позиції, але його маневр погано закінчується для того, хто був ззовні, бо він втрачає позицію відносно мене також. На початку п'ятого кола суперник на першому карті проходить ще одного суперника і починає атакувати Віктора. На виїзді з лісу йому це непогано вдається, адже він опиняється всередині і має кращий вихід, але робить помилку, витискаючи Віктора назовні і не залишаючи йому місця в лівому повороті, через що втрачає темп, і я бачу нагоду для атаки. Мене контратакує 69-й карт і дещо виїжджає вперед, але я залишаюсь у рівних і, маючи перевагу внутрішньої траєкторії, на пальмі остаточно стаю п'ятим. На шостому колі мій любий друг вирішує влетіти мені в бік на пальмі. Навіщо? Невідомо.
Майже одразу в першому повороті помиляється Віктор і втрачає темп на виході на міст, де я його й об'їжджаю. Проїхавши восьме коло з топ-5 часом у першій серії заїздів, уже на в'їзді в ліс на дев'ятому колі наздоганяю групу лідерів, які борються. Користуючись їх зіткненням у шпильці після прямої, я широко виходжу з шпильки і поки вони висловлюють одне одному своє незадоволення, я їх об'їжджаю і на пальмі остаточно стаю другим. Поки я їх обганяв, лідер утік, і моє ще одне дуже швидке коло так і не допомогло його дістати. У результаті піднявся з 10 на 2, заробив 6 балів за позицію, 4 бали за обгони та пів бала за час, отже загалом 10,5 балів. У другій гонці стартував восьмим у першій групі. Готовність? Старт! Рушив добре, без проблем у першому повороті й уже на виході з нього випереджаю суперника, який вперся в суперника попереду. На вході в ліс атакую ззовні і, опиняючись у другому повороті всередині, проходжу ще одного суперника. На третьому колі готував обгін, гарно вийшов з шпильки й почав хитрувати, не натякаючи на атаку. І коли суперник попереду вже не очікував і відкрився, я таки пірнув і випередив його. Проте відразу агресивно нав'язав мені боротьбу мій любий друг з першої гонки. В першому повороті наступного кола мене вдарили взад і мене винесло назовні, де я, можливо, його затис. Одразу на підйомі на міст мене намагалися атакувати, проте я зберіг позицію і почав втікати. Наступне п'яте коло виявилось для мене найкращим на етапі і третім найкращим у другій серії заїздів. Загалом я переслідував і наздоганяв суперників попереду, їхав стабільно швидко і протягом 5-9 кіл їхав у темпі 41,9, 42,0. Мав нагоди покращити час, але місцями робив дрібні помилки, які коштували мені трішки часу. В кінці дев'ятого кола наздоганяю суперника і на останньому колі готую напряму обгін. Знову показую ззовні, пірнаю всередину. Ще одна позиція виграна.
Так я четвертим і завершив. Додатково заробив 19,7 бала, що в загальному склало 30,2. Посів шосте місце. Друга гонка, чітка заявка на більше. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ви поставите йому лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте його своїм друзям. Бувайте!